Нарешті сьогодні настав той день, що ми прибираємо весь новорічний декор. Нарешті, вперше в цьому році замовила ось таку литу ялинку. Мої відгуки чесні, вона мені дуже не сподобалась. Назва її Віденська. Певно, що не сподобалась, бо вона виглядала не досить такою пишною, якою б я хотіла. Так, можливо, я її неправильно не роз-, не розправила її як треба, але уже як є. Тому на наступний рік <laughs> буду собі купувати нову і обов'язково вищу, щоб вона була більше двох метрів, бо в нас ця була метр вісімдесят. Тому цю гарненько складаємо і, можливо, комусь подарую, не знаю, <laughs> родичам подарую, запропоную, може хто захоче. Загалом ялинка непогана, але мені було малувато пишності. Сьогодні прибрали Ліні в кім-, Ліни в кімнаті, доця зауважила, що кімната стала набагато більшою, тому вона швиденько її заставила своїми гарними іграшками.